Привіт! Ви на каналі ПершаВіза. Сьогодні ми обговоримо важливу тему для всіх українців, які зараз знаходяться в Європейському Союзі. Що буде з тимчасовим захистом для українців після закінчення воєнного стану в Україні? Дивіться до кінця, щоб знати, до чого потрібно бути готовими. З початку війни в Україні майже чотири мільйони триста тисяч українців отримали тимчасовий захист в країнах Є С. Однак зараз ситуація починає змінюватися. Статистика показує, що рівень людей, які планують повертатися в Україну, знизився з сімдесяти семи відсотків до шістдесяти п'яти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Частка тих, хто вагається, зросла з вісімнадцяти відсотків до двадцяти чотирьох відсотків. І є більше людей, які втратили надію повернутись. Їхня частка збільшилась з п'яти відсотків до одинадцяти відсотків. Директива Є С про тимчасовий захист забезпечувала правовий статус для українців у Є С, дозволяючи жити, працювати та отримувати послуги. Але тимчасовість цього статусу створює проблеми. Багато хто не може укласти довгострокові орендні договори або отримати стабільні трудові контракти, що ускладнює планування на майбутнє. Це важливе питання для тих, хто хоче залишатися в Є С на довгий термін, особливо для тих, хто побудував тут своє життя і кар'єру. Країни Є С почали розробляти власні рішення для підтримки українців, і це може стати важливим моментом у змінах статусу. Польща пропонує трирічний національний статус тимчасового проживання для тих, хто залишиться в країні. Чехія розглядає спеціальний п'ятирічний дозвіл на проживання для тих, хто проживає в країні більше двох років і працює. Німеччина також розробляє свої варіанти, але рішення залежить від результатів майбутніх виборів і зміни урядів. Що робити українцям у цій ситуації? Перше, що треба зробити – слідкувати за оновленнями від урядів країн, де ви перебуваєте. Якщо ви зараз не встигаєте подати документи на новий статус, зверніться до юристів або організацій, які допомагають українцям у вашій країні. Вони нададуть точну інформацію і допоможуть із оформленням. Якщо ви плануєте залишитися в Є С, варто зараз подбати про свій статус. Ваша безпека та стабільність у Є С залежить від того, наскільки швидко ви зможете адаптуватися до змін. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Надішліть це відео другові, щоб він теж був в курсі всіх новин. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.